Слухаймо ваш вірш. Нам треба битись, не коритись.
Чи я втомилась від війни? Не маю права я втомитись. Коли навколо вороги, нам треба битись, не коритись. Я не втомилась від війни, бо ти, мій воїн, не втомився. Тобі там важче у рази, а ти не здався, не скорився. Коли навколо піт і кров, стікає кров'ю вся країна, ми воскресаєм знов і знов, бо ми незламна Україна. І прошу, світе, не втомись, не можеш ти про нас забути. В своїх потребах не втопись, бо ми у першу чергу люди.